Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами пробувати нові продукти. Особисто для мене, так? А саме продукти нові від Westman Atelier. Я виконала свою хотілочку з вішліста. До речі, це було попереднє відео на моєму каналі, тому переходіть, дивіться. Також це буде новинка для б'юті ринку, не тільки для мене нарешті. Це Pat McGrath bronzer у мене у відтінку Nude Naked Desire. І також це буде масло від Rare Beauty, ось це тінтоване масло. Сподіваюся, що вам буде цікаво, ну а ми починаємо. Отже, перше, що пропоную нанести, це, звичайно, контур від Westman Atelier у мене у відтінку Biscuit. На Cult Beauty вони знову були розпродані, тому ось як виглядає упакування. Упакування неймовірно дорого відчувається в руках, воно таке досить важке, тобто ви відчуваєте вагу. Отже, це продукт в стіку. Ось як він відкривається. Я тут вже царапнула своїм нігтем, своїм пальцем. Ой, але я його ще ні разу не використовувала, тому сьогодні будуть дійсно перші враження з цього продукту. Отже, ось скільки самого продукту у самому тюбику. Бачите, тут є якісь крапельки води. Це взагалі нормально, ненормально, <laughs> не знаю. Будемо бачити. Ну що, давайте зробимо свотч. Це має бути досить така кремова таюча формула, яка легко піддається розтушуванню. Так, я трішки ще додала світла, щоб не було затемно. Ось свотч. На руці дійсно відчувається така приємна таюча формула, будемо бачити, і відтінок мені подобається на руці. Немає ось цієї сіринки, яку я не люблю, якщо чесно. Давайте також посвочимо рум'яна. Це рум'яна у відтінку Couchette. Хотіла замовити рум'яну відтінку Petal, але їх не було в наявності. Тут вже таке сіре упакування, також, в принципі, той самий дизайн. І знову ж таки, бачите, такі капельки води ніби на поверхні. А їх не було, коли я розпаковувала перший раз, тому не знаю, що це сталося. І давайте їх знову ж таки посвочимо. Відтінок мені також подобається. Такий досить нейтральний, нічого особливого. В принципі, знаєте, від рум'ян очікувати якихось <laughs> особливих відтінків не знаю. Я буду, напевно, наносити, не знаю, я не люблю дуже наносити, якщо чесно, на лице одразу. Я люблю спочатку на руку собі зробити свотч, і потім вбивати це в кісточку або в спонжик. Ну, давайте зробимо двома методами. Так, отже, я буду, <laughs> не знаю що. Давайте я відкрию собі дзеркальце таке маленьке. І давайте проведемо, не знаю, якусь ось таку лінію. Не хочу аж дуже заносити низько.
Подивимось, як це нам вдасться. Ну, колір мені насправді дуже сильно подобається. І давайте на цій стороні розтушуємо спонжиком. У мене це спонжик від Real Techniques. І я стараюся так підніматися вверх ним. Так. Мені здається, що скулу дало, але я досить тьмяно бачу цей бронзер, якщо чесно. Давайте я візьму кісточку від Refer номер 04. Вона не синтетична, але вона гарно наносить навіть ось такі кремові продукти. І я візьму, посвочу ось цей відтінок на руку і буду наносити його звідси. Ось так увіб'ю в кісточку. Досить гарно так розтушувався. І давайте будемо наносити. Так, ну що, ситуація краще. Я вже принаймні його бачу. Що можу сказати по першим враженням? Колір мені подобається. Є скульптура, тобто контур, в принципі, виконав свою обіцянку, але мені здається, що в мене сьогодні не хороший день з приводу саме тонального крему для обличчя і з приводу самого тону обличчя, і мені просто не подобається текстура шкіри, як це все виглядає з тональним кремом, і через те я не можу оцінити адекватно, як саме виглядає контур на обличчі. Тому я не буду робити висновків. Колір мені точно подобається, розтушовується досить легко. Але те, як він виглядає на шкірі, мені зараз не подобається, але я маю перечуття, що це провина саме тонального крему сьогодні. Я думала, що я все ж таки буду пищати з першого разу, щось я не пищу, але це, походу, чисто через мою провину я не пищу. Давайте наносити бронзер від Pat McGrath. Давайте ще раз вам покажу це упакування, дуже-дуже красиве. Це, як завжди, такий чорний футляр. Оформлення досить типове для Pat, для такої колекції, для таких продуктів. І ось як виглядає сам бронзер. Бачите, в мене досить світлий відтінок, тому будемо зараз його пробувати. Так, візьму кісточку Рефер номер 05. Буду наносити продукт.
Зараз посвочимо ще обов'язково його разом. Так, ну що я вам скажу? Точно не рижий. Я взагалі не бачу рижини на своєму обличчі. Поки що мені дуже навіть подобається. Давайте його посвочимо. Так. Ну, бачите, знову ж таки, відтінок дуже і дуже світлий. Ось як виглядає свотч самого бронзеру. Я думаю, ви бачите, що рижини взагалі жодної немає. І пігментація, я вам скажу, помірна. Давайте я вам посвочу також бронзер із палітри Film Star Bronze and Glow. Це палітра від Charlotte Tilbury. Тут, звичайно, мені здається, зовсім інший колір. Хоча, я вам скажу, вони досить схожі, просто Шарлотта, вона така більш таупова, більш розовенька. Також давайте посвочу вам ще Airbrush бронзер від тої самої Charlotte Tilbury. Подивимось, як він буде виглядати у порівнянні. Досить схожий, до речі. Досить схожий. Знизу це Charlotte Tilbury Airbrush Bronzer. Давайте ще посвочу вам бронзер Dune від Nabla. Така запечена формула. Так, ну що, посвочимо. Ну, від Nabla він більш все ж таки контрастний, так? Більш темний. Хоча він також гарно мені підходить. Ну, я так думаю, <laughs> звичайно. Рум'яна. Рум'яна давайте спочатку нанесемо від Westman Atelier у відтінку Couchette. Так, вони в мене. Так, спочатку буду наносити ось таким чином на одну сторону. І буду розташовувати їх кісточкою. А кісточкою від Rare Beauty. Ось така синтетична для рум'ян. Подивимось. Ну, текстури мені подобаються, вони не занадто густі. Гарно, принаймні не піднімають взагалі також тональний крем. Дуже гарно розташувалися, взагалі без будь-яких проблем. Колір як колір, ну тобто я не знаю, який колір рум'ян мене аж дуже може здивувати, якщо чесно. Але колір красивий, колір гарний. І вони також, знову ж таки, так досить гарно розташувались. Давайте нанесемо їх іншим методом на іншу сторону. Отже, я знову ж таки роблю такий свотч рум'ян на руці і вбиваю їх в кісточку. Не знаю, ось такі продукти з стіку я, якщо чесно, не фанат наносити саме спонжиком, тому що в мене завжди виходить погано. Я не знаю чому, і я ось такі продукти стіку всі, от просто всі, я все ж таки надаю перевагу наносити кісточкою.
У мене ще ні разу не вийшло нанести нормально, не вийшло нанести нормально спонжиком. І, в принципі, сьогодні перші враження по контуру це досить гарно показують. В принципі, можна нанести і на обличчя, і гарно розтушувати. Також можна просто вбити в кісточку з руки і нанести. Також все гарно віддається. Мені подобається, якщо чесно, мені досить сильно подобається, але я більше все ж таки тут нанесу, тому що на іншій стороні в мене більш інтенсивно вийшло. Тому давайте, щоб зрівняти якось ті дві сторони. Тепер мені, в принципі, подобається, гарні рум'яна, з приводу них взагалі нічого поганого не можу сказати. Дуже гарно розтушовуються, дуже гарно наносяться, а дуже гарно навіть виглядають на шкірі. Це матові рум'яна, це 100%, в них немає жодного шимеру, але все рівно, знову ж таки, через ось цю кремову формулу вони досить свіжо і досить живо виглядають на обличчі, немає чогось занадто матового. Тому з приводу них точно немає, ось вони, <laughs> з приводу них точно немає жодних претензій. Але щоб я пищала, я пищу від упакування, тому що вона така на магнітику. І також дуже дорого відчувається в руках. І дуже гарно все зроблено, такий дизайн. І давайте я ще хочу спробувати все ж таки ось ці рум'яна від Pat McGrath. Мені здається, що вони досить схожі за своїм відтінком і не помішають нам в цьому макіяжі. Я так буквально їх трішечки нанесу. Так, у мене це відтінок Divine Rose. Так, Divine Blush Duo. У неї там було дуже багато колекцій з приводу рум'ян. І ось це точно не перша колекція, це саме ось ці дуо рум'яна. Так. Знаю, що дуже багато їх люблять, дуже багато людей. І я хочу бути у рахунку тих людей, але я щось не можу ніяк до них дібратися, щоб зрозуміти, чи я їх люблю, чи я їх щось не розумію. Так, я пропоную нанести хайлайтер від Наташі Денони I Need a Nude Glow. Дуже-дуже красивий хайлайтер, мені він подобається. Намагаюся знайти кісточкою. Ага, ось вона. Це рефер номер 18. Це запечена формула, яка дуже-дуже гарно розтушовується. І, як правило, дуже гарно виглядає на шкірі. Я люблю цей хайлайтер. Він такий більш золотистий, може виглядати темнуватим у самому рефілі, але ні, він досить, досить гарний. І останній продукт, який ми сьогодні спробуємо разом з вами, це буде тінтоване масло для губ від Rare Beauty. Я вже його наносила як мінімум 3 рази, і я точно маю що щодо нього сказати. Отже, перше, воно позиціонується як Soft Pinch Tinted.
І дійсно продукт тінтує губи. Зараз в мене на губах залишився тінт саме від нього, тому що я його наносила зранку. Зараз вже 5 година вечора, а я нанесла його в 10. І от який тінт залишився. І, в принципі, як губи виглядають після того, як я поїла, поносила, ну, досить довгий період часу. І ви бачите, що по контуру залишився ось цей тінт. Я не фанат цього, коли тінт залишається по контуру. В принципі, тінт і залишається після першого прийому їжі, після другого прийому їжі, саме по цілій поверхності губ, площині губ, це вже потім все сходиться до контуру. Але ось цей тінт, він досить гарно виглядає, можливо, завдяки своєму кольору, і цей татуаж навколо губ мене ніяким чином не дразнить, якщо чесно. З приводу комфортності, дійсно дуже-дуже комфортна штука, тому що коли вже немає продукту на губах, повністю його немає, можливо, залишається тінт, а губи вони дуже гладенькі, вони такі напитані. Дуже класне відчуття навіть після цього продукту. Якщо говорити про відчуття, коли ви нанесли цей продукт, то є таке легеньке-легеньке-легеньке пощипування, тобто чути, що тут є ось ця м'ята, так? Такий ефект, як у пламперів для губ, але тим не менш, все рівно це дуже гарно виглядає. Ну і давайте я вам покажу, як це все виглядає на губах. Мені дуже подобається насправді результат. Це і не блиск, але через те і воно не таке липке, і набагато комфортніше відчувається, набагато комфортніше носити. Ну і ось як це масло виглядає на губах, дуже комфортно, дуже сочні губи, зволожені. Мені неймовірно сподобався цей продукт. Я не маю з чим порівняти, в мене немає жодного масла для губ, але мені дуже сильно подобається, тому що з моїми сухими губами, які я весь час кусаю, мені дійсно комфортно. У мене, до речі, це відтінок Honesty, такий коричневий нюдовий відтінок. Дуже-дуже красивий, я обов'язково собі прикуплю ще і інші відтінки. Ну що, це були, в принципі, всі продукти, які я сьогодні хотіла спробувати, які я мала спробувати, саме новинки. Давайте скоренько пробіжимось по них. Отже, два продукти від бренду Westman Atelier. Я думала, що я буду більше пищати, якщо чесно, від них. Пищу я від упакування. Щодо самого продукту, то контур мені сподобалося, як він розтушовується, як він наноситься, його колір, його текстура. Єдине, що мені не сподобалося, як він виглядає сьогодні у мене на шкірі, але знову ж таки це проблема саме моєї шкіри сьогодні. Щось вона мені просто не подобається, якось мені навіть не подобається, як сидить тональний крем.
З приводу рум'ян взагалі жодних претензій немає. Рум'яна дуже гарно виглядають на шкірі, дуже гарно наносяться, як і в принципі стіку вони гарно розташовуються, так і в принципі, коли ви вбиваєте в кісточку. Жодних претензій немає, упакування те саме просто прекрасне. З приводу бронзера від Pat McGrath, у мене це відтінок Naked Desire, це досить такий світлий відтінок, немає жодної рижини, дуже гарно він виглядає на шкірі, дуже гарно розташовується, це помірна адекватна пігментація. Мені сподобався, будемо далі пробувати і, можливо, щось новеньке та й виявимо. З приводу ось цих рум'ян, які я сьогодні спробувала, так, вони для мене не новинка, але вони все ж таки лежать в мене вже дуже довгий період часу. Це був подарунок Пет на Чорну п'ятницю. І, якщо чесно, то не знаю, чому в мене до них не тягнеться рука. Досить гарні рум'яна, досить гарно розтушовуються, наносяться. Не знаю, щось зі мною не так, щось неправильне. І останній продукт — це буде масло від Rare Beauty. Мені сподобався дуже сильно цей продукт, тому що він комфортний, він гарно виглядає на губах. При тому це ось цей сяючий фініш, але при тому це не блиск, а який може бути занадто липкий, до якого волосся просто будуть липнути і так далі, тому що все ж таки це блиск, так? Але тим не менш, неймовірно комфортна штука, неймовірно красива штука, мені подобається колір, мені подобається, як він носиться, який тінь залишається, і навіть ось цей тінь, який залишається саме по контуру вже, він ніяким чином мене не дразнить, не нервує, це не те, що негарно виглядає, ні. Це виглядає досить красиво навіть, як на мене, знову ж таки. Тому ось такі продукти ми з вами спробували. Дякую вам, що ви подивились це відео. Ставте свої лайки, залишайте свої коментарі, а ми з вами зустрінемось у новому відео.